Торговельне співробітництво Одеської області з країнами-членами Є С стало головною темою круглого столу, що відбувся в обласній державній адміністрації.
Предложения по изменениям налоговой нагрузки, потому что, безусловно, она сегодня большая, и платить фирмам очень честно, э, платить фирмам эти налоги, П Д В и налог на прибыль очень больно и тяжело в такой тяжелой экономической ситуации.
В обговоренні взяли участь представники бізнесу, Одеської регіональної торгово-промислової палати, Головного управління Міндоходів в області, науковці Одеського національного економічного університету та представники влади.
Инвестиций в порты Одессы. Пожалуйста, разрабатывайте Т О для того, чтобы мы могли как можно быстрее проводить конкурсы, рассматривать. Мы открыты к любому предложению. Мы, мы в, по реформе портовой отрасли мы не замыкаемся на концессии.
Як сприяти економічному розвитку регіону, можливості експорту української продукції до країн Є С, підтримка вітчизняного бізнесу, податкові та митні питання у впровадженні зони вільної торгівлі. Також учасники засідання охарактеризували процедуру отримання підприємствами дозвільних документів для торгівлі з країнами-членами Євросоюзу.